Загалом наші змагання, які мають назву «Надія нації», взяло близько ста п'ятдесяти команд участь з усієї Івано-Франківської області, а це приблизно більше як півтора тисячі учнів загальноосвітніх закладів. Ми відвідали вісім населених пунктів. Загалом ми провели десять зональних змагань. Сьогодні у нас вже відбувається фінал, в якому візьме участь двадцять команд. Наші змагання включають волейбол, баскетбол, футбол з футзалом змішаний, настільний теніс та загальна фізична підготовка.
Фінальна частина проходить якраз у День вишиванки. Це символ України, символ наш-, нашої незламності, незалежності. У назві змагань вже все сказано. Це надія нації. Надія нації – це вони.
Змагання мають таку патріотичну мету. Звичайно, що ми не забуваємо за наших воїнів, дякуємо Збройним силам України, які боронять нас і дають змогу виховувати таку красиву, здорову, патріотичну молодь. Ці змагання проходять вдруге і, ну, напевно, вони стануть вже традиційними у нас. Це все завдячуючи нашим партнерам, яких дуже багато. Загалом це двадцять наших партнерів.
Мета змагань – це популяризація здорового способу життя. Наш патріоти повинні бути виключно здоровими. Це перше таке. А друге, це на носі вже вступна кампанія, на це профорієнтаційна робота, а також мета подружити учнівську молодь між собою. Вони вже вдруге приїжджають, приїжджають з великим задоволенням, згадують торішні змагання і надіємося, що і будуть згадувати теперішні.